Добрий ранок. Починаємо урок. На самом деле зараз ви пишете контрольну роботу, і я всім вам бажаю успіху в цьому нелегкому, цій нелегкій праці, але давайте ми трохи зробимо невеличку запис для того, щоб у нас кількість уроків все-таки співпадала. Нам залишились дві таких коротеньких записи, ось цю і наступну завтра я ще одну зроблю. І все, на цьому всі записи в цьому навчальному році ми завершуємо. Але я не, не можу казати, що взагалі більше не буду. Якщо буде щось цікаве, ми запишемо обов'язково, але я не можу бути впевнена, що ми будемо щось а, записувати. Ну, і зарікатися, що ми не будемо записувати, теж не можу. Тому таке. Ось, ми вже з вами обчислили задачу, тобто в темі у нас буде вісімдесят одна задача для оцінювання. Ось тут, бачите, залік уже зробила. Ну і, мабуть, все. Для того, щоб нумерація уроку збереглась, такої запису достатньо, тому я можу відразу її завершувати і сподіваюся, що сьогодні публікацію я зроблю вам своєчасно, тобто ви зможете спокійно вже е, звітувати по своїм зошитам. Все. Всім удачної контрольної, вдалої контрольної роботи.